Чуєш, на яку годину в неї там днюха? Мені ще просто додому треба піти переодягнутися. Може на п'яту вже встигнеш. А що ти купила в подарунок? Ну якщо не секрет. Ну, ну добре, ось це кулончик, який вона хотіла. Кулончик ти серйозно? Ну я ж казала, що я його буду дарувати. Ні, ти просто казала, що вона його хоче. Ну супер, я саме маю зараз в магазин за ним зайти. Може зайти. Я думаю, що там ще один такий самий точно є. І навіщо він мені тепер? Боже, ж дарувати його хотіла. Ти спочатку своїми мозгами а потім на інших ярлики вішай. Блін, і що мені тепер подарувати? Це була така класна ідея. Скажи, дивись їх і гарно. Ну, чого ти давай я тобі щось придумаю. Шампунь. Мило господарське. Ну, як хочу, але мені здається, що шампунь краще. До речі, а через тиждень в день народження, а що ти будеш дарувати? Цукерки? Цукерки? Її ж здається, не можна солодку. Не знаю, сказала хоче цукерки, ще й сказала велику упаковку. Я думаю, знаєш, який купити? Рафаело. Рафаело каже, При, прикольний подарунок, я зараз. Блін, точно, Рафаело!